Доброго дня! З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається на півострові. В Криму запроваджено режим підвищеної готовності до надзвичайної ситуації через нестачу води цього літа. Але чому тільки зараз? Як кримчани прожили 2 роки без дніпровської води, досліджували наші кореспонденти.
Джанкойський район, Північно-Кримський канал. Ось так він виглядає вже 2 роки. Для порівняння, за часів українського Криму вздовж каналу жили та працювали ті, хто вирощував баштани, овочі та рис. Нині тут порожньо. Селяни скаржаться, після припинення постачання води з материкової України більшість фермерських господарств припинили своє існування.
Вот эти совхоз, в них все поливное было. В них и сою выращивали, и кукурузу выращивали поливную, и подсолнух поливной. В них много поливного. В них сохранилась вся техника, в них сохранилось все, все, все сохранилось. Сейчас водой никто не занимается, потому что вот это когда перешли, ну, немножко еще поработали, я не знаю сколько, вот как начало, и все распалось, все распалось. Стало распадаться, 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 и все.
Воды нет, да? Ничего, справляемся. Конечно, хуже, но справляемся. Вот сейчас пораньше в огород, чтобы была влагозарядка, знаешь, успеть. Это там, где занимались рисом, где занимались овощами, где было капельное орошение. Вот там проблема.
Соседка, если она ничем не занимается, то, конечно, не отразилась. Все пострадали. И поля пострадали, и фермеры, и колхозы, все пострадали. Что ж, вы не понимаете этого? Нет воды, нет жизни в Крыму. Вы видите, что творится. Посмотрите на поля, и вам сразу все станет ясно.
Навесні минулого року самопроголошена влада звітувала, що Східний Крим забезпечили водою завдяки російським військовим інженерам. Саме вони прокладали труби від пробурених свердловин до річища Північно-Кримського каналу, яким вода бігла до Феодосії, Керчі, Ленінського району. Нині ж частину тих труб розкрали, тож чи будуть цього року регіони з водою – велике питання. Визнають це і в так званій Раді міністрів республіки. Тут вже навіть встигли оголосити надзвичайний стан. Хоча Сергій Аксьонов розповідає президенту Росії Володимиру Путіну, як місцева влада поборола дефіцит та компенсувала аграріям їхні збитки.
Допомога аграріям надається. Постраждалі від того, що не поставляється вода по Північно-Кримському каналу, отримали компенсацію. Близько 150 мільйонів рублів було виплачено сільгоспвиробникам.
Написав Аксьонов на своїй офіційній сторінці в одній із соцмереж.
Тим часом експерти з водного господарства заявляють, що через відсутність води Північно-Кримський канал найближчим часом може бути повністю зруйновано. А екологи додають, прісної води в Криму все менше. Катерина Роздобудько, Олег Скрипка, Крим Реалії.
А в ефірі програма «Крим Реалії». В цьому випуску ми говоримо про те, чого найменше є на Кримському півострові. Про воду в нашій студії директор Інституту водних проблем і меліорації Михайло Ромащенко. Доброго дня, Михайло Івановичу.
Доброго дня.
Михайло Івановичу, ну от дивіться, наближається вже третє літо, як до Криму не надходить дніпровська вода. Але Крим живе, і навіть на сході півострові, де завжди бракувало води, її зараз вистачає, ну принаймні для забезпечення населення. То може Криму і не так вже і потрібна дніпровська вода?
Ну, я б цю проблему розділив на дві частини. Якщо пам'ятаєте, десь, по-моєму, ми 2 роки назад в цій студії теж обговорювали.
Восени 2014 року.
Да. Я тоді говорив, що Криму власних водних ресурсів може вистачити, ну, з певним напруженням для забезпечення питного водопостачання і комунальні потреби. Але в Криму будуть проблеми з розвитком сільського господарства, особливо в степовому Криму. І, ну, як мені здається, що цей висновок і цей наш з вами прогноз він підтверджує, тому що насправді, якщо говорити сьогодні, то, ну, в силу тих природних умов, які склалися і в минулому році, а минулий рік для південних регіонів України і для степового Криму був, я б сказав, що...
Да, я б хотів би вас запитати, а що взагалі відбувалося з цими атмосферними опадами 2015 року, оскільки, знаєте, <clears throat> до Криму не надходила дніпровська вода, але врожай зібрали непоганий.
Ну, от я хотів якраз на цьому наголосити, що саме от, ну, аномальна кількість опадів, яка була характерна для першої половини вегетаційного періоду, мається на увазі квітень, травень, червень, дала можливість і в Криму, і в Україні зібрати, ну, я б сказав так, рекордні для таких умов урожаї сільськогосподарських культур. І це, ну, певним чином може створити ілюзію, що це, ну, буде так завжди.
А може це змінюється клімат і так дійсно буде, це буде тривати на протязі декількох років?
Клімат дійсно змінюється, але те, що ми от проаналізували, і те, що як він змінюється, то ситуація така, що, ну, я можу такі загальні речі сказати, що зростає посушливість клімату на півдні України. Ця посушливість виражається в тому, що сума ефективних температур за період вегетації за останні 20-25 років зросла десь від 250 до 350 градусів. І якщо говорити про, ну, такі характеристики, термічні характеристики і умови для вирощування сільськогосподарських культур, то це можна говорити, що степ перетворився в посушливий степ або наближається до напівпустелі. Ще одна ознака змін клімату – це Збільшення вірогідності посух. От якщо ще 25-30 років назад це приблизно кожний другий рік страдав від посухи, то останні 25 років характеризуються тим, що саме степовий Крим і південна частина Херсонської області, от повторюваність посушливих і дуже посушливих років 8-9 років із 10. Так що той рік, який був в минулому році, його можна розглядати, ну, як один із 10 вірогідність формування саме таких за кількістю опадів, за температурним режимом.
Знову ж таки, 2015 року для того, щоб наповнити водосховище біля Керчі та Феодосія, наливні насамперед водосховища, в Степовому Криму було пробурено багато свердловин.
Да.
І ця вода з-під землі була спрямована у Північно-Кримський канал. А які наслідки матиме таке, знаєте, хозяйнування?
Ну, ми теж колись тоді ж обговорювали і запаси підземних вод, і можливість задоволення потреб за рахунок запасів підземних вод, які є в Криму. Ну, по-перше, я загальну кількість не знаю. Я знаю, що створено, ну, ту інформацію, яку маю, що три основних водозабори – це в Джанкойському, там Нижньогірському районі. Їх продуктивність біля 600 метрів кубічних на добу. І подано з серпня місяця там біля 6 мільйонів метрів кубічних. Якщо по Північно-Кримському каналу поступало там біля мільярда метрів кубічних, то 6 мільйонів за півроку, ви розумієте співставимість цих цифр. Через те, ще знову таки повторюю, це вода, яка використовується в основному на задоволення питних і комунальних потреб. А от є інші цифри, які говорять про дефіцит. Якщо ще в 2014 році в Криму поливалося, ну, як залишки біля 17 тисяч гектарів, якщо мені не зраджує пам'ять, то в минулому році полив вже проводився всього на 8 тисяч гектарів. Тобто є чітка тенденція, ну, до зменшення.
До зменшення?
Ну, я вже не говорю про те, що в 2013 році поливало 135 тисяч гектарів. Через те от був попередній сюжет, де показували, що і де говорилось про те, що господарства, які раніше вели інтенсивне сільське господарство і на поливі вирощувались багато сільськогосподарських культур, що вони практично припинили свою господарську діяльність.
От дивіться, зараз на початку весни 2016 року кримські водосховища, вони наповнені приблизно наполовину. Десь більше, десь менше. От чи вистачить цієї води для кримських міст?
Якщо не буде достатньої кількості опадів в весняний період, літній період, то буде існувати, з моєї точки зору, загроза, ну, погіршення ситуації. Є велика залежність від природних процесів, які забезпечуються і які, на жаль, ну, складно вплинути.
Зрозуміло. А, Михайло Іванович, а що відбуватиметься з Північно-Кримським каналом, якщо, ну, наприклад, він ще рік простоїть без води?
Ну, от тут же сюжети були, ви бачили, показували, що він уже в цьому буде потребувати, якщо стане колись питання відновлення, то потребуватиме величезних ресурсів. Кожний рік його невикористання за призначенням, ну це, я б сказав так, в геометричній прогресії погіршення його стану і це виведення його з ладу. Це унікальна, вибачте, інженерна споруда, яка зусиллями, ну, тих попередніх років була побудована, і не використовувати її за призначенням, ну, мені здається, що це, ну, зовсім нерозумно, я б так сказав.
Дякую, Михайло Івановичу. Михайло Іванович Ромащенко, директор Інституту водних проблем і меліорації України. А які регіони Криму цього року найбільше страждатимуть від нестачі дніпровської води? Про це ми запитали в колишнього голови Комітету водного господарства Криму Олександра Лієва.
Проблему водоснабжения в Крыму можно было бы рассматривать по двумя ракурсами. Первый – это питьевое водоснабжение. Питьевое водоснабжение можно будет реализовать без Северокрымского канала, без днепровской воды, при помощи технических решений в ирригационных системах, где-то существующих, а где-то с небольшой доработкой, что, в принципе, в Крыму оккупационная власть уже практически завершила. А вот то, что касается снабжения водой, ведения хозяйственной деятельности, сельского хозяйства, промышленности, другой деятельности, вести эту деятельность в засушливом Крыму без днепровской воды невозможно. Крым потребляет 1,5 миллиарда кубов воды, из которых 1 100 миллионов это были воды, которые приходили именно по Северокрымскому каналу из реки Днепр. На сегодня без этой воды уже пострадали такие районы, как Первомайский, Красноперекопский, Раздольненский, Красногвардейский, Кировский, Джанкойский, Симферопольский район, часть Сакского района. Все районные центры в этих городах тоже живут только в условиях работы аграрного сектора. Это аграрные районы. Ведение там аграрного бизнеса без оросительных систем практически невозможно. А в этой связи и жизнедеятельность, и вообще ведение какой-либо деятельности населением тоже становится под огромным вопросом. То есть это ставит под угрозу уровень жизни и перспективу почти миллиона человек, которые находятся и живут вот именно на этой части полуострова Крым. Это далеко не курортные части, это регионы, в которых кроме сельского хозяйства, а в Красноперекопском районе еще и промышленности, больше особо ничего и нет. Поэтому без днепровской воды, конечно, жизнь в этих районах уже сегодня стала, ну, практически невыносимой. Цены на недвижимость упали более чем в два раза. Например, в Первомайском районе сегодня можно купить дом в два раза дешевле, чем это было до аннексии. А в некоторых селах и еще дешевле.
Останні півстоліття Криму не бракувало води, оскільки на півострів прийшла Дніпровська. Яким буде Крим без неї, побачимо вже найближчими місяцями. Ну а продовження нашої програми дивіться за декілька секунд. Ви дивитесь «Крим Реалії». Цього року до Криму завітає 6 мільйонів туристів. Так принаймні говорить так званий голова Криму пан Аксьонов. Наші кореспонденти побували в одному з популярних кримських курортів західного узбережжя, щоб подивитися, як там готуються до сезону.
До офіційного старту туристичного сезону 2016 залишилося менше ніж 3 місяці. Тож кореспонденти «Крим.Реалії» вирішили перевірити, як курортні містечка готуються зустрічати гостей. Першим для цього експерименту редакція обрала селище Миколаївка, що в Сімферопольському районі. Журналістам важко було не помітити розбиті та розмиті хвилями сходи та місцеву набережну. А замість пляжу для відпочинку тут сміттєзвалище. Місцеві жителі скаржаться, підготовка до літнього сезону не ведеться. Тож і сподівань на прибутковий туристичний сезон у більшості селян також нема.
Какие надежды? Какие не могут быть надежды? Ждем, надеемся чего-нибудь. Что будет, не знаем. Что-то ничего хорошего. Видите, пляжа нет у нас. И что может быть хорошее? За 2 года последние я бы не сказала, что сильно большие изменения у нас есть. Пока нету.
Одни, считайте, камни, правда же? Как людям вот отдыхать? Прошлый год сезон мало людей было. Раньше было вообще, даже негде было, как говорится, упасть. Где. Занимали очередь на пляже. Я в 6 утра иду на работу, люди уже идут, занимают место. А сейчас куда занимать место? Было столько много людей, да. А сейчас уменьшилось.
Ну да, отдыхающих меньше стало. Я даже не знаю, там, конечно, пляж вообще, там вообще мусор, свалка. Вот так. Но надеемся на лучшее. И верим, что будет хорошо.
А что, вы что хотите, нам отдыхающих пригнать, что ли? Я не поняла. Вот 2 года их нет, и вроде так особо ничего, никто не умер. Нормально. Надежда. А что, да, вот прямо мы подумаем, что если не будет людей, так уже жизнь остановится. А как люди живут? Живут без людей, без отдыхающих. Чтобы отдыхающих пригнать, нужно сначала порядки на берегу, на море навести. Берег видели наш?
Люди розповіли, днями відбулися громадські слухання щодо подальшої долі сільської набережної, однак результатів ще немає. У той же час самопроголошений голова Криму Сергій Аксьонов запевняє, Крим готовий зустрічати понад 6 мільйонів туристів. На відпочивальників чекає якісний сервіс, чисті дороги та набережні, а також освітлені вулиці та будинки. Сергій Безрук, Сімферопольський район, Крим.
Разом з окупаційною російською армією Кримський півострів отримав і дві споконвічні російські принади. Так би мовити, геніїв у владних кабінетах та чудові дороги. Ми багато уваги приділяємо першим, але сьогодні поговоримо про друге. Чому на півострові дороги руйнуються швидше за темпи їхнього ремонту? Відповідь на це питання шукали наші кримські кореспонденти.
Вулиця Нижньошпитальна, 5 хвилин від центру Сімферополя. Маршрутні автобуси їдуть цими дорогами як бронетранспортери, скаржаться водії і пасажири. Легкові автівки взагалі намагаються об'їжджати цей район або ж їхати сюди за дуже великою необхідністю, жаліються місцеві жителі.
Да не нравятся дороги, это ощущение с тем учетом, что ты здесь живешь. Я здесь живу, к примеру, то есть. Поэтому вот мне это сильно не нравится как-то. Вот обещают уже фиг знает сколько, дело в том, что и толку нет. В прошлом году сняли репортаж, получается, перед июнем. Пригнали дворников или кого, получается. Они вот эту вот всю грязь с обочин пособирали, ямы засыпали, получается. Лучше бы вообще не трогали, потому что после этого, раньше тут было суше. После того, как они эту всю грязь по ямам раскидали, она вся теперь сюда передвинулась.
А в іншому кінці Сімферополя на перехресті двох районів – Героїв Сталінграда та Лесі Українки – ремонтні роботи тривають вже 4 місяці. Вздовж узбіч стоїть порожня техніка. Містяни скаржаться журналістам Крим Реалії, що кінця та краю цьому не видно. Ні проїхати, ні пройти нормально вони не можуть.
Это отвратительно. Уже почти четвертый месяц вот такая вот ситуация. Не пройти, не проехать. Когда мороз был, они делали. А сейчас нет, видите, потеплело. И все, все стоит на своих местах. Сейчас мороз пойдет, дождь пойдет, опять выйдут работать. Скорую вызовешь, 1,5 часа ждали. Потом, пока они до нас дошли, никто ехать не хочет сюда.
Они сняли верхний слой, сняли этот самый, и то начали аж, вон, видите, щебень, аж щебень снимать все. Я спрашиваю, зачем? Вы снимите только верхний этот самый слой. Ну, мы снимаем это, вывозим, а потом новое будем засыпать. Ну как, <laughs> здесь уже ж было это. Для чего еще опять тратить деньги? Когда они будут это делать? Может быть, в апреле, может быть, позже будут. Но нам не выехать, не пройти. Вот видите, что мы делаем тут? Настилаем всякую это самое, чтобы хотя бы как-то пройти.
Это, по-моему, с декабря вот это вот. Еще в начале. Приехали, пережили вот это вот, сняли асфальт и уехали. Бросили, говорят, до весны теперь. А зачем поднимали, если был асфальт еще такой, можно ходить ровно. А теперь вот сделали, дождь пройдет, не пройти, не проехать.
А никто ничего не делает. Что, все стоит.
В школу, если вот детям, по этой дороге не поведешь, вокруг надо идти. И забирать надо дитя оттуда, потому что там движение. Вот и вся петрушка у нас.
Уже давно ничего не делают. Расковыряли. Мне еще и колодец разломали, водопроводные на дороге. Ну и вот все стоит, все на месте. Почему-то, говорят, денег нету.
Схожа ситуація і в інших містах та районах окупованого півострова. За даними служби технічного нагляду, незважаючи на сприятливі погодні умови, в Криму не розпочалися масштабні ремонти доріг. Їх не ремонтують також на трасі Сімферополь-Керч. Загалом реставрації підлягають 57 кілометрів доріг. Кримчани вважають, що активна діяльність ремонтників почнеться, як і минулого року, у розпал туристичного сезону. Відсутність грошей – саме так пояснюють заморожені ремонти доріг самопроголошені керманичі окупованого Криму. Але офіційна Москва навпаки заявляє, що гроші виділяють, їх просто не можуть освоїти. Півострів став лідером серед регіонів Росії, які не можуть відпрацювати державні гроші. А ось у так званій прокуратурі погані кримські дороги пов'язали із великою корупцією в цій сфері. Христина Пасічник, Данило Янош, Крим.
Черговий конфуз самопроголошеної влади Криму. Пан Аксьонов на одному з засідань попросив свого посіпаку купити йому в центрі Сімферополя нормальної оковитої. Але всі чотири пляшки, що були куплені, запідозрили у нелегальному походженні. Утім, боротьба з алкоголем триває. І призначений Москвою голова Криму вже хоче заборонити вільний продаж лосьйону з глоду, який на півострові набув популярності водночас з початком російської окупації. Як кримчани оцінюють якість алкоголю та наскільки стурбовані забороною глодового напою, ми запитали в них.
Вы знаете, практически не было случая сравнить с другой, поэтому, ну, то, что не отрава, это я могу сказать. То есть, в принципе, не с чем сравнивать. У меня сосед употребляет, и, в общем, выглядит печально. Я бы запретил еще спирт продавать в аптеках в больших количествах, то есть не больше одного пузырька, ну, два максимум. Ну, и то же самое к боярышнику и валерьянке. Потому что я неоднократно наблюдал, когда берут по 10-20 этих бутылочек.
Только качественное попадалось. Так попадалось только качественно. Значит, везет. Или редко покупаем, или в качественных магазинах. Ну, как еще? А в каких магазинах господин или товарищ Аксенов покупает, или его помощник, я не могу сказать.
Да вы знаете, вот сейчас вот и друзей сколько, все боятся покупать, потому что боятся отравиться.
Столько уже по телевизору показали, какую только не делают. Просто надо сделать монополию на нее, и все. Все, государство чтоб отвечало. Ну как это так докатились, ну понятно, бомжи. Ну это ж выпить, а? Она ж для растирки, наверное, чего-то. Для лечения. И взять выпить. И еще кроме этого еще пьют какой-то спирт хлебный. Продается тоже. 30 рублей стоит. А что ему платить 100? Сейчас, да и цены сумасшедшие, космические. Обыкновенное вино. И вот под Новый год как-то пошел в сельпо, купил за 198 бахчисарайского разлива вино. Так оно ж порошковое. Попробовали, оно ж никакое. Это не виноградное, а сейчас подделку делают.
Боярышник?
Да.
Конечно, конечно, конечно.
Про запрет поддерживаем.
Такое, конечно, продают в магазине. Это, ну, я считаю, в аптеках надо и тут по рецепту врача. А так, чтобы продавали.
Ну, даже не по рецепту, но сейчас в магазине каждую фигню, это лосьон или как он там называется.
Травятся люди, смысл ее продавать.
Нормально, в принципе. В принципе, хорошая. Пока жалоб нет.
Это людей губит. Это губит, это просто геноцид против этих всех людей, которые не имеют работы, не имеют ничего. Это не боярышник, боярышник. Куда их увозят, не знаю.
А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті Крим Реалії. Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах Twitter, Facebook, ВКонтакті. А також щодня слухайте нас на середніх хвилях, в тому числі в Криму на частоті 549 кГц. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.